Сажі дуже багато є. Так до 6 метрів. Опа! Що ми почистили непогано, але дійшли ми десь до 3 метрів. Наша плита розгорілася, диму немає. Горить, горить, непогано горить. Чорний дим, ще сажа. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як я недавно робив відео про свої плити, пічки, чи як там називати. І ми, як я говорив, тут в кухні просто у нас забило самі в колодязі це все забито в пічки. І заказали, прислали отакий роторний набір для чищення димоходу. І не тільки димоходу, малими тими ми будемо повністю пічку всередині в грубі чистити, тому що я так зрозумів, що давно не чистилось і то нема тяги, взагалі димить в хаті, коли затоплюєш. І говорив я про кухню, так як ми тут палили, але дуже великий дим йшов у нас. І ми думаємо, що тут десь треба почистити саму плиту, ну і стояка треба почистити комин. Для цього ми взяли отакий роторний набор, нам прийшов для чищення димоходів, ну і все остальне. Це на таку дрельку приспособується. Зараз я вам покажу, що до чого тут є. Взяли, тому що треба всі ті пройтися димарі, тому що кажу, що воно, мабуть, вже давно-давно не чистилось. Це переходники є у нас, щоб до 6 метрів, кому як, скільки метрів. Воно чиститься ним не тільки димоходи в цьому, димоходи і в котлах можна чистити. Та різні, різні, хто що побажає. Зараз ми просто-напросто подивимося, як воно у нас буде йти. От є у нас така чистилка, бачите, вона буде ротором. Зараз я це все соєдиню, покажу і тоді детальніше. І воно буде просто йти по цьому на таких, бачите, я думаю, що буде все нормально. Зараз я підсоєдиню одне, хоч покажу. О, бачите? І воно буде крутити. Зараз ми попробуємо дрелькою. І воно буде роздувати, розстой. А згинається, бачите. А треба обов'язково, бо тут двоє палимо, чи тим поросятам зварити, чи взяти навіть так, щось підігріти, щоб тепліше, бо ми тут готуємо, а холодно. То ми зараз будемо, я все це, ну, як то говориться, соєдинимо і будемо показувати помалу.
Так.
І соєдинили просто.
Бачите?
Вверх.
І ротор є. Будемо чистити, пробувати. Але я ще так добре подивився, бачите, як воно, це мені ще подобалося, в переноску, хто має полуницю. І по полуниці зверху ходити, коли суха полуниця, теж можна, бачите, о. І помалу можна його збивати. Непогано би було. Яка посаджена, звичайно, на мульчі. А зараз ми будемо розбирати тут, я наготовлюся собі і покажемо, як воно працює. О, сажі багато, сажі дуже багато є, я вже побачив по цьому. На низ робиться, можна підстелити що-небудь. Підстелили і будемо пробувати ми працювати нашою. О, я бачу, що багато є. О, зараз ми поставимо другу, і я по верху, догори, так як воно перед той, і воно буде далі, як говориться, у нас, от тут нажимати треба, тут все така техніка, звичайно, інтересна, але зараз я вам покажу далі. Ставили друге, гляньте, і вона, о, аж суперова. Мені подобалось чистити. О, можна в ту сторону. Так до 6 метрів. Опа, оце, бачите, є контакт. Є контакт, що ми почистили непогано, але дійшли ми десь до 3 метрів, тут хватає, так як тут комин дуже здоровий. І зараз ми просто-напросто будемо трохи почути, як то кажеться, гореним сажею, це я чую. Навіть розкажу історію. Раніше були плити здорові, дуже здорові були плити, і в кожному ту були желізні такі дверчиська. І провіряти, коли набилося, воно набивалося частенько. Чим ми робили? Зараз поясню вам, чим ми робили. Ми просто-напросто брали палку, на палку чи льон, чи якісь тряпки, соляру. І, ну, брали, розпалювали і сажу ту, як кажеться, спалювали. Вона як розгорілася, то такий дим йшов, і сама сажа йшла з хати, ну, з димаря дуже. Але це було опасно, тому що якщо загориться сильно, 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 так опасно було. То переважно ще отим позбирати, що залишився, тут можна пилісосом, можна все, чим захочете всередину, тому що воно все рівно я позбивав, це позбивання, а всередину все одно лишається.
Можна продути пилісосом, це вже на ваші, як то кажуть, ті. Але я вже бачу по чому, що йшов навіть вітер, де переважно і курилося. Зараз я запалю просто-напросто, але саджі, кажу, дивіться, тут хто знати, з кількох, ми то вже другий рік тут не чистили так, подивилися, звичайно, з краю трохи вибрали, а саму ту грубу то ні. Переходи, мабуть, маленькі, і воно збирається на тих переходах. Прямих нема, а є переходи. І тому воно так. Але будемо пробувати так, я ще прийду на всі пічки далі. А тут зараз ми, вже я пройшовся добре. Зараз відстегнемо. О, така наконечник продається, тут все воно. Ще би, звичайно, добре, якби ще таку дельку в тому було би непогано. О, бачите, о, і ми вже взяли. Оце такий тример, як то говориться, для чистки. А тут потім я візьму глину, а тут я візьму, прикрию, як воно було, воно глиною обмазується, все рівно. І попробую тут зараз розтопити і подивимося, як воно буде тяга. Розтопили, розпалили ми плиту. Бачите, горить, як видно. Зараз подивимося, який дим буде з надворі. А так я не бачу. А це коли ми почали тут палити, отут у нас прямо дим шурував, як ну, сильно шурував. Дим, копоть. А це ми, хочу сказати, що трошки я взяв різні салафанки, різні то, розпалити і положив чуть-чуть дровець. Ну, я бачу, що розпалюється, гляньте. Горить, горить, непогано горить. А зараз глянемо на дворі, як пішла там реакція на нашу чистку. У нас пішло, бачите, який чорний дим. Чорний дим, ще сажа догори виходить. Її можна буде на снігу навіть побачити, але пішло добре. Йдемо далі, дивимося. Наша плита розгорілася, диму немає. <clears throat> Кому інтересно, такий роторний набір для чищення димоходу від фірми Savent. Коротше, трошки реклама, трошки так, просто я там взяв. І кому потрібна така штука, я кажу, що воно чистить навіть і самі, бачите, в котлах, усім можна почистити сам ваш трубовихід, як то кажуть, димар. О. От буде в описанні у нас сайт в, ну, у відео. Так що, будь ласка, кому треба, кажу, непогана штука, мені подобалась, тому що Зразу пішла тяга. Хоч можна, звичайно, було щось придумати і так, але мені, що воно далі йде, так як на 6 метрів, мабуть, хватить і до кінця цього. Ну, це тих, хто топить, звичайно, і вуглем, і, ну, і все, соснові переважно дають, та й береза дає копоті, вони все помаленьку, воно жирне, один до другого до сажа приліпає і робиться, що неможливо. Раніше я вдома то чистив, вручну затягували, але це ми самі пічі чистили, а самий той вже треба чистити, звичайно, або зверху якийсь йожик кидати, почистити, ну, теж треба лізти на хату, а ще як в кого зроблені комини такі, ну, самі розумієте. А тут почистив собі і факт налицо. Так що всім, як то кажеться, здоров'я, Україні перемоги. До побачення.